На острові дослідників ми пропонуємо вам дослідити цікавий мобільний додаток. Мобільний додаток Google Об'єктив, який допоможе нам зробити будь-яке дослідження. Якщо у вас не встановлений додаток Google Об'єктив на ваш телефон, то сміливо можна зайти в Google Play Market, або ми можемо також зайти в App Store на iPhone і встановити собі Google Об'єктив. Давайте познайомимось, які ж можливості у Google Об'єктива. Цей додаток може знаходити те, що вам сподобалось, і розпізнати будь-яке зображення. Ми можемо копіювати та перекладати текст українською мовою. Якщо ми наведемо Google Об'єктив на зображення, в якому є літери, потім натиснемо текст, визначимо автовизначення тексту і перекладемо текст українською мовою. А також ми можемо легко виконувати домашнє завдання. Якщо на уроці вам потрібно, ви можете визначити рослини або тварини, або якщо ви знаходитесь на прогулянці, також ми можемо за зображенням визначити тип рослини. Отже, різноманітні готові відповіді завжди під рукою з таким додатком, як Google Об'єктив. А зараз ми пропонуємо вам потрапити на нашу підготовлену дошку, дошку Padlet. І за допомогою Google Об'єктива навести на будь-яке зображення за допомогою додатка, розпізнати це зображення, а також є можливість підписати розпізнане ваше зображення у вигляді коментаря. Ми пропонуємо вам визначити, до якого шкільного уроку відноситься це зображення. І якщо конкретно не тільки до уроку, а ви можете визначити і автора, і будь-який закон, і розпізнати портрет будь-якої видатної особи, ви можете помандрувати по нашій дошці Padlet і розпізнати ці зображення, стати дослідниками.